Пані Таль, вітаємо вас сьогодні на Днях моди, власне, до альтернативи молодих талановитих митців, які створюють одяг, дизайнерів. Скажіть, будь ласка, яким чином ви потрапили на сьогоднішнє дійство? Чи потрібно було заявку якусь заповнювати, анкетку для того, щоб подавати?
Так. Так, звичайно, нас запросили організатори. Ми з організатором познайомилися минулого року на іншому конкурсі. Вони сказали, що подібні дійства, конкурси також відбуваються в Тернополі. Ну і на наступний конкурс нас запросили. Була попередня заявка, були фотографії даних колекцій, ну і також музика, там, скільки дівчат, що потребує організація від нас, від них. Були такі.
У вас дуже екстравагантна колекція, надзвичайно особлива. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви створювали ці образи для дівчат?
Ми старалися. Ну, а дана колекція, що ззаді мене, так що в роботі це приблизно 2 тижні роботи. Але працювали досвідчені працівники, учні менш нам допомагали, тому що для нас це було вперше пробна, скажімо так, така колекція в такому стилі. І ми використовували матеріали, з якими ми раніше не працювали, тому, звичайно, що більше робота була на викладачах і майстрах нашого закладу, а учні деякі моменти вже просто допомагали, що стосується оздоблення, таким чином.
Як виникла така ідея?
Ну, як виникла ідея, ми надихнулися взагалі ідеєю іншого дизайнера. Вона працює з паперу, вона працює. А ми вирішили спробувати щось по типу, скажімо так, але з матеріалів, з яких можна пошити, не просто склеїти або скріпити з хрестиками чи якимись скобами, а безпосередньо, щоб це можна було виготовити вручну, використовуючи машини і підручні якісь інструменти.
Ну що ж, будемо чекати вашого виходу. Успіху вам!
Дякую, дякую.